Привіт! Це відео для тих, хто, як я, втомився і не знає, чи варто йому далі продовжувати, йти в такому ритмі, працювати, чи просто відпочити, чи набрати сил. Але найголовніше те, що ви розумієте, що зупинитись ну ніяк не можна, але от сил не вистачає продовжувати. Що робити? Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза. Я навчаюсь на коуча в канадському університеті, також я маркетолог. Також зараз грудень і майже грудень, і в мене просто немає часу ні на що. Я працюю по 10-12 годин на день, плюс веду блоги. І от зараз стикнулася з тим, що мені по плану, да, треба записати відео, тому що я хочу це зробити. Але от інша частина каже, що ні, ні, все. Бачите, я не можу нічого з цим зробити, тому це відео буде саме на цю тему, саме для людей, які знаходяться в такому ж стані, бо я знаю, що зараз їх надзвичайно багато. І паралельно я буду збиратись на подію. У мене в мами день народження, і ми йдемо святкувати. Я не хотіла робити перерву у відео, тож поділюсь, що роблю я, як виходжу з такого стану, як планую справлятись весь наступний місяць, бо дійсно є з чим справлятись. Перше, що я зробила, це визнала той факт, що я втомилась, що дійсно я зараз на тій межі працюю, і після чого мені потрібна буде відпустка. Тому перше, це якраз мій робочий ноут. Я забронювала нещодавно велику відпустку на кінець грудня, умовно велику, та, на декілька тижнів. Також знаю, що поїду за кордон відпочити трошки на зимові свята. Я виділила час, коли я ходжу кудись, виходжу на вулицю, да, не тільки працюю, чи працюю десь, для того, щоб я знала, що отам от до цього я йду. Тобто якісь такі пункти поставила в грудні цікаві, які мене трошечки мотивують. По-друге, ви пам'ятаєте, що в мене в відео завжди є запалені свічки, я дуже там готуюсь до цих відео, саме по атмосфері, по всьому. Мені це подобається.
І я стараюсь створювати таку атмосферу для себе щодня. Ніби оця свічечка, вона пахне карамеллю, соленою карамеллю, це мій найулюбленіший смак. І от з цією домівкою вона виглядає дуже так атмосферно, та я її запалюю і працюю. І ця атмосфера мені якби, навіть коли мені складно, з нею мені стає легше. Також дуже раджу створювати атмосферу якимись прикрасами в кімнаті чи на ліжку, біля ліжка, на столі, де у вас є місце це робити. Це мій чемодан, так скажемо, з новорічними прикрасами. І я вже чекаю 1 грудня, щоб прикрасити, щоб зняти всі ці осінні прикраси, які в мене є, і вдягнути саме ці, тому що вони будуть створювати саме цю предноворічну, предріздвяну атмосферу, яку я люблю більше за все. І коли дивлюсь на неї, я вже переключаюсь трошечки. Я додам попередження, що мої відео не розраховані на людей, в яких депресія чи якісь психічні розлади. Я дуже раджу звернутися до відповідного спеціаліста. Але всім іншим кажу, якщо ви в такому важкому періоді так само, і ви розумієте, що вам якийсь час ще потрібно продовжувати, якщо ви не можете зараз зупинитись, то, можливо, терапія чи якась допомога іншого спеціаліста, якісь практики можуть стати вам у пригоді. Буквально декілька простих правил, які є в мене в дні практик, які дуже-дуже рятують, і вони доказані дослідженнями, вченими і дуже-дуже багатьом людям допомагають. Перше – це режим. Це лягати до 12 години і вставати в 7-8 кожного дня, навіть на вихідних, щоб ваш організм розумів, що у вас більш-менш в цьому хоча б стабільно. Можливо, маєте якусь нічну рутину, там, догляд за собою, чи вечірню рутину. Спорт. У мене є майже в кожному дні йога чи розтяжка. І це, правда, <laughs> це такі дуже сильна допомога моєму ментальному стану, бо іноді, чесно, я не виводжу. Але ж завжди знаю, що в мене є ось ця година на себе зранку. Я спеціально зранку рано встаю, щоб мати час на це. Іноді прям дуже чекаю. Раніше я не так любила спорт, бо я займалася не тим спортом.
Важливо розуміти, що вам підходить, не заставляти себе хоча б тут, та, це правило, що у вас є там оця година, якась там чи півгодини на спорт, бо спорт це те, що вам буде давати енергію. Ви будете такі, не, у вас не буде енергії, скоріше за все, в цей період так багато, а спорт вам буде її додавати. Далі, до чого дуже важливо приготуватися і навіть себе так підготувати, що можливо, і скоріше за все, у вас оця робота, якої дуже багато, і ваша справа, вони будуть не ідеальні. Якщо ви побачили це відео, воно не в звичайному форматі, і я навіть там ніяк там сильно не нафарбована, і там не так створена атмосфера, вона не ідеальна, як я звикла, як я завжди це роблю, тому що <laughs> я, напевно, це спеціально роблю, тому що я зранку взагалі думала, що я нічого знімати не буду. І я собі просто сказала, що окей, воно буде не ідеальне, але воно буде. І так само іноді, я не кажу завжди, але іноді варто продовжувати хоча б не ідеально, хоч якось, але щось робити в напрямку своєї цілі, своєї мети. Да, в мене багато роботи, да, в мене ще щось, але іноді варто не відкладати своє, варто робити те, що ви хочете, хоч трошечки, хоч трошечки, і оцей перфекціонізм потрохи буде, зменшуватись. Просто поставити ціль собі зробити не ідеально. От перфекціоністи, які мене дивляться, у вас ціль зробити не ідеально, те, що ви робите завжди ідеально, і попробувати це якнайкраще втілити в життя. Ще хочу додати, що сили і енергія іноді приходять в процесі. І ви, наприклад, не маєте ніби сил, але знаєте, що хочете це зробити. І просто якась банальна, звичайна одна дія може запустити оцей весь креативний потік. Не завжди, також іноді варто і відпочити, іноді варто робити якісь перерви, але якщо ви знаєте, що, в принципі, у вас ще трошки сил залишилось, просто якийсь один перший крок, і далі ви побачите, що ви зробите набагато більше, ніж ви думали, що ви взагалі не зробите. От вам живий приклад сьогодні, що Що так і вийде. Бо все те, що я кажу, все те, що в відео є, я спочатку тестую на собі, спочатку я перевіряю це на собі, доводжу собі, що це працює, потім я можу про це розповідати. Живий приклад, я маю на увазі трошки макіяжу і більше ентузіазму в розповіді, бо я вже запалилась цим відео, монтажем і всім тим, що я придумала буквально з того, що я почала розповідати про оцей свій стан, мою ситуацію, в якій я ще буду місяць. Для тих, хто не в маркетингу, хочу пояснити, що грудень – це найтакий гарячіший місяць, листопад-грудень, коли дуже багато всяких свят, особливо от я працюю у великій міжнародній компанії, вона розважальна в якомусь роді, і дуже багато активності, дуже багато компаній. Саме перед Новим роком це пов'язано з тим, що підводяться всі підсумки, потрібно якнайбільше активності на останній період поставити. Так само дуже багато і свят, дуже багато всіх всяких приготувань, від яких ти просто втомлюєшся, бо роботи стає вдвічі, то й втричі більше. Напишіть в коментарях свою ситуацію і як ви з неї виходите. Для мене буде дуже цікаво це почитати. Можливо, щось візьму для себе, а мені вже час іти. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви взяли для себе відпочинок, ви запланували щось собі і потрошечки, хоч і не ідеально, йдете до своїх цілей. Бо пам'ятайте, краще іноді не ідеально, ніж ніяк. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я покажу дуже крутий заклад для обіду, для якихось ваших свят у Львові. Це заклад грузинський, там грузинська кухня. Бронювати потрібно заздалегідь, бо дуже він популярний і дуже класно, мені дуже подобається. Сподіваюсь, ви насолодитесь атмосферою так само, як і я.